Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник. Далі, як завжди, про головне. До роботи новий уряд прогнозує важкий 2015 рік. Ілюзія СРСР. Безкоштовна медицина в Криму насправді не є такою. В Україні було краще. Кримські матері не задоволені російською грошовою допомогою новонародженим. За минулу добу в зоні АТО зафіксовано 39 випадків відкриття вогню з боку терористів. Бандити знову вели вогонь із гармат, мінометів та установок «Град». Загинуло двоє українських військових, п'ятеро отримали поранення.
В районі Донецького аеропорту ніч минула без обстрілів. Протягом доби надійшла інформація про поранення 5 цивільних осіб. Артилерія сил АТО нанесла 19 вогневих ударів для придушення вогневих позицій бойовиків. Українські війська відкривають вогонь у відповідь лише у разі відсутності в районі ураження мирного населення.
Україні терміново необхідна оборонна доктрина. Військові експерти переконують, що від ідеї суходольного коридору до Криму Володимир Путін ще не відмовився. Прогнози щодо того, наскільки далеко зайде агресор та якою мала б бути оборона нашої держави, слухала Анастасія Остроушко.
Путіну потрібен коридор до Криму, але силою його пробивати невигідно. Принаймні у цьому переконані експерти.
Скорее всего, будет стратегия заключаться в том, чтобы просто напугать, усадить за стол переговоров и добиться необходимого результата. Пойдет наступление, скажем, по нескольким направлениям, у меня тоже не вызывает никаких сомнений. Почему? Потому что вот те захваченные территории, они, и никто даже в российском руководстве этого не скрывает, что это временный плацдарм для его расширения на другие территории.
Щоб дати гідну відсіч супротивнику, потрібно мати оборонний сектор, а цим Україна похвалитися не може. За останні 10 років Збройні сили були вкрай занедбані, та й зараз за 8 місяців конфлікту на Донбасі ситуація не налагодилась. Попри те, що створюються добровольчі батальйони, проводиться часткова мобілізація, сил вистачає тільки на зону антитерористичної операції. Менше уваги приділяється іншим небезпечним ділянкам кордону з Російською Федерацією.
Наша армія сьогодні готується тільки для дій в зоні АТО. Всі боєздатні частини кинуті туди. Єдине, що відбувається просто ротація одного підрозділу на інший. Всі добровольчі підрозділи, які створені, вони теж відправлені в зону АТО. Тобто у нас сьогодні не те, щоб Оборонної доктрини немає. У нас сьогодні, ну я не знаю, таке враження, що дітей з пісочниці послали керувати державними органами.
Український оборонний сектор потребує негайних змін. Почати треба із забезпечення ефективного управління. Експерти пропонують створити високопрофесійну та високомобільну армію із сильними резервами. Це 150 чоловік плюс півмільйона резервістів у якості народного ополчення. Експерти переконані, що стратегію розвитку оборони держави має розробляти громадський сектор при адміністрації президента. Але й відповідальність за це лягає на гаранта Конституції та виконавчу владу. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Напередодні святкування Дня Збройних сил України столичні школярі привітали військових. Вихованці військового ліцею і творчих колективів міста підготували святковий концерт. До Київського палацу дітей та юнацтва учнівська молодь запросила бійців 12-го батальйону територіальної оборони «Київ», які напередодні вночі повернулися із зони АТО. Вітали піснями, танцями, а побратимам на схід передали малюнки, листи і сувеніри.
Все, що ви передавали, все доходило до нас. І оці такі маленькі якісь речі, якісь малюнки, якісь все, що ви робили своїми руками, воно у хлопців, воно у кого в кишені, у кого висить десь на якійсь, десь в машині, хто де це зберігає, і вони світло вірять, що воно їм допомагає, воно береже їх від смерті. Дякую вам за це, що ви вірите в нашу перемогу. Україна переможе понад усе.
Державний бюджет на 2015 рік буде жорстким, оскільки завданням для економіки України є вижити. Про це на першому засіданні новопризначеного уряду заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
У нас немає, товариші, часу на розкачку. Немає часу на входження в курс справ. Є тільки час на конкретні дії і результати від цих дій.
Незважаючи на протести своїх же партнерів по коаліції, зокрема «Самопомочі», склад уряду народні депутати напередодні ухвалювали пакетним голосуванням, так і не обговоривши кожну із кандидатур. До процедури голосування, так само як і до професіоналізму окремих міністрів, є багато запитань.
Не выглядит этот состав правительства сильным, я бы сказал так. Он, по крайней мере, даже не сильнее, чем предыдущий. Эти вот люди, которые на экономическом блоке, они пришли из бизнеса. Они не пришли из государственного управления. Они не делали реформ, хотя нам вчера говорили в парламенте, всем нам, всей Украине, что они делали реформы в своих странах. Они не делали реформы, они занимались инвестиционным бизнесом, а это совершенно другое, это не государственный уровень управления. Получается, что мы должны доверить сегодня президенту, его блоку этому и <clears throat> ожидать новых каких-то или очарований, либо разочарований.
Міністр інформації України Юрій Стець розповів, коли внесе на розгляд Кабміну проект положення про Міністерство правди, головним завданням якого, за його словами, буде захист інформаційного простору України, а також тимчасово окупованих територій від російської пропаганди. Міністр зазначив, що проект положення про нове міністерство буде внесений тільки після публічного обговорення його змісту, і додав, що проект створення Мінінформполітики був розроблений ще 2007 року. За словами Стеця, якби проект був прийнятий ще 5 років тому, цитую, ми б не програли інформаційну боротьбу і не втратили свідомість українців, які живуть в Криму та на Донбасі. Кінець цитати. А от народний депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Лещенко заявив, що новообраному міністру інформаційної політики Юрію Стецю варто відмовитися від цієї посади.
Подібне міністерство, послугуючись досвідом Великобританії, Сполучених Штатів Америки, Франції, воно є необхідним на час війни, тому що основною ключовою задачею є, чи дві їх. Перше – це розроблення стратегії інформаційної політики, впровадження її і забезпечення інформаційної безпеки в галузі інформаційної війни, яка зараз так само існує з боку зовнішнього агресора, якою є Росія. Якщо ми зараз не дамо відповіді на ці питання, ми їх не встигнемо просто ніколи більше дати.
Якщо ви кажете про війну і про міністерство, яке існувало в Британії, то там були офіційно проголошені війни. У нас офіційно проголошеної війни немає. Відбувається підміна понять. Або давайте ми кажемо, що у нас є війна, і тоді ми створюємо не Міністерство інформаційної політики, а Міністерство пропаганди, і ніхто не буде мати до цього жодних претензій.
Федеральна служба судових приставів під новим приводом не повертає майно Чорноморській телерадіокомпанії, єдиному телевізійному опозиційному засобу масової інформації Криму, продовжує заважати працювати кримська влада. Незаконно конфісковане майно телекомпанії досі не повертають. Тепер вже не суд, а Федеральна служба судових приставів.
18 ноября были получены заверенные копии решений суда, окончательно снимающие арест с имущества Черноморки. Однако до сих пор Федеральная служба судебных приставов ничего не предпринимает для исполнения этого решения суда. Юристы Черноморской телерадиокомпании пришлось уже самостоятельно приехать и поторопить приставов.
Сегодня нам пришлось уже явиться к заместителю старшего судебного пристава и уточнить, когда будет возвращено имущество, когда исполнительные действия будут предприняты. На что он ответил: предоставьте нам, пожалуйста, а еще лучше, чтобы суд непосредственно предоставил нам определение о снятии ареста с мокрой печатью. Тогда мы произведем какие необходимые действия по возврату имущества. На что мы сказали, что мы предоставили заверенные копии этого определения согласно законодательству Российской Федерации.
Юристы Черноморки уже обратились в суд, чтобы он направил оригинал документа в службу судебных приставов для дальнейших действий по возврату имущества ООО ЧТРК. После этого останется только ждать дальнейших действий службы судебных приставов по отмене акта описи имущества для предъявления его радиопередающему центру. Исполняющая обязанности президента Черноморской телерадиокомпании Людмила Журавлева считает, что подобное поведение Федеральной службы судебных приставов является ничем иным, как умышленным затягиванием процесса с целью не допустить вещания телеканала неугодной крымской власти.
У нас есть уже решение суда, которое вступило в законную силу еще 12 ноября. А по сути оборудование до сих пор никто не может вернуть. Налицо очередное затягивание процесса. Дабы уже искоренить такое средство массовой информации, как Черноморская телерадиокомпания.
Напомним, 1 августа 2014 года представители Федеральной службы судебных приставов арестовали все движимое и недвижимое имущество ТРК «Черноморская». Кроме того, при изъятии из помещения вывезли и все оборудование, принадлежащее общественной организации «Информационный пресс-центр» и информационному агентству «Центр журналистских расследований». Основанием изъятия имущества стало решение суда по иску радиотелевизионного передающего центра ЧТРК по задолженности, которая составляла около 4 миллионов рублей. Хотя иск РТПЦ Крыма к ТРК «Черноморская» о задолженности на тот момент не был рассмотрен даже судом первой инстанции. Соответственно, действия судебных приставов проводились по обеспечению еще не рассмотренного иска. 6 августа ТРК «Черноморская» перечислила РТПЦ Крыма сумму, заявленную в иске предприятия, как задолженность за оказанные услуги до рассмотрения в суде, хотя продолжает считать ее необоснованной. 11 августа Хозяйственный суд Крыма отказал в иске РТПЦ Крыма против ТРК «Черноморская», так как долг был погашен. Несмотря на это, РТПЦ пока отказывается вернуть имущество Черноморской ТРК и не оплатил судебные издержки. 12 ноября 2014 года Севастопольский апелляционный суд отклонил жалобу РТПЦ Крыма на решение хозсуда и постановил снять арест с имущества телерадиокомпании. Руководство телекомпании ждет, когда суд направит понадобившиеся службе судебных приставов документы и надеется на законный возврат всего конфискованного имущества, в том числе 11 передатчиков, на которых сейчас незаконно вещает канал «Россия-24». Николай Резник, Крым.
Безкоштовна медицина в Криму не така вже й безкоштовна. На півострові постійно фіксуються випадки стягнення плати в бюджетних установах охорони здоров'я, оскільки в лікарнях Криму не вистачає лікарських препаратів. Це визнають і пацієнти, і чиновники. Докладніше далі.
Как отмечает заместитель председателя Совета министра Крыма Лариса Апанасюк, в больнице села Кольчугино Симферопольского района местные жители покупают необходимые лекарственные препараты за собственные деньги. После того, как об этом узнала общественность, заведующий стационарным отделением этого медучреждения стал утверждать, что все необходимые медикаменты у них есть.
Все вопросы финансового плана, выделяются деньги или нет, надо брать в районной больнице. Мы как филиал, мы от них получаем готовое оборудование и медикаменты. А вот в плане выделения это надо только районная больница. Мы не получаем.
А районная больница это?
Луговская. Луговская, город Симферополь.
Попытки взимания денег с пациентов отмечаются и в бюджетных медучреждениях Бахчисарайского, Сакского, Джанкойского и Симферопольского районов Крыма, отмечают крымские власти. Крымчане не замечают обещанной Россией бесплатной медицины.
Где лекарства какие? А? Где есть, где нет? Я наслышана за седьмую больницу. Кому бесплатно, а кому заплатно. Человек с инфарктом пролежал 16 дней, две капельницы всего бесплатных. Остальное лекарство все за деньги.
Лекарства, ну, во всяком случае, сегодня уже есть. А как будет завтра, послезавтра, не знаю. Но на сегодня есть.
А бесплатно?
Пока бесплатно. Будут платные, будем платить.
К тому же в крымских больницах откладывают операции и не проводят химиотерапию онкобольным из-за отсутствия необходимых медикаментов.
Переносят операции из-за отсутствия необходимых материалов. В онкологическом диспансере для проведения химиотерапии необходимы лекарства, но их нет в наличии, нет даже в продаже.
Иногда нужные лекарства есть в продаже, но отсутствуют в больнице. Как рассказал пациент Республиканской клинической больницы имени Семашко, сейчас он не имеет возможности лечиться импортными препаратами, к которым привык и которые приносят результат.
Хотя я знаю, что в аптеке есть. Вот вообще смешно. А я в аптеке не куплю без рецепта врача, понимаете? А врач боится выписать диацеф рецепт. Говорит, я не имею права, вы стационарный больной, что у нас в стационаре есть, и то и лечить. Заставляют пользоваться, допустим, антибиотиками, цефтриаксоном, российское производство. И когда медсестры разбавляют, дошло до того, что мы даже там находили стекла.
К тому же жители Крыма на сегодняшний день не могут сами выбрать себе врача, у которого хотели бы лечиться. Расхваливая бесплатную медицину, по сути старую советскую систему, как самую лучшую в мире и прогрессивную, крымские власти не признают, что Россия пошла самым легким путем – введением обязательного медицинского страхования. Ее можно создать в считанные месяцы, но она игнорирует пожелания, потребности и вкусы пациента. В ней доминируют потребности государства, которое опять берет деньги за потенциальную привычку людей болеть, а не за конкретные услуги. Лана Маяковская, Крым.
Переселенці самі вирішуватимуть свої проблеми. 5 грудня у Києві відбудеться другий форум переселенців за участі громадських організацій, міжнародних експертів та представників влади. Говоритимуть про нагальні проблеми вимушено переміщених осіб. Учасники форуму передадуть пропозиції вирішення проблем із житлом, працевлаштуванням, освітою тощо президенту, депутатам та представникам центральної місцевої виконавчої влади.
Також на форумі буде прийнято відкрите звернення до країн-підписантів Будапештського меморандуму, адже переселенці безпосередньо постраждали від недотримання ними своїх зобов'язань.
Мы будем просить, ну, во-первых, в следующий раз, подписывая такие документы, брать это, принимать на себя максимальную ответственность за то, что они подписывают, а не так просто, да. Вы откажитесь от ядерного вооружения, а мы подпишем бумажку, которая не носит никакой юридической силы, и защищать вас не будем. Вот. Ну и во-вторых, будем просить их вовлекаться активнее, ну, понятное дело, за исключением Российской Федерации, чтобы они помогали Украине сейчас в преодолении гуманитарных проблем, которые есть в связи со всеми конфликтами, которые есть сейчас на территории Украины.
В Україні було краще, так тепер кажуть вагітні кримчанки в очікуванні головної в житті події – народження дитини. Справа в тому, що допомогу при народженні дітей з 1 січня в Криму буде платити Росія. Дізнавшись її суму і як їй можна розпорядитися, майбутні матусі Криму з сумом згадали про державу, в якій вони жили до березневих подій на півострові.
Чем больше времени проходит после присоединения Крыма к России, тем больше сложных ситуаций возникает в жизни крымчан. Теперь крымчан обрадовали так называемым материнским капиталом. Программа господдержки российских семей, воспитывающих двух и более детей, заработает в Крыму с 1 января 2015 года. На сегодняшний день на полуострове еще действуют украинские программы поддержки демографии, денежные выплаты на первого, второго, третьего и последующих детей. В России же существует немало существенных ограничений, связанных с материнским капиталом. Так, например, российская семья с двумя детьми получит из федерального бюджета 430 тысяч рублей, что составляет 143 тысячи гривен, но только при достижении вторым ребенком 3 лет и на строго определенные безналичные траты, такие как улучшение жилищных условий, образование детей после окончания школы или накопительная часть пенсии матери. В Украине же с 1 июля 2014 года размер помощи при рождении ребенка, независимо от очередности его рождения, составляет 41 280 гривен. Это предусмотрено законом Украины о предотвращении финансовой катастрофы и создании предпосылок для экономического роста в Украине, одобренным парламентом в марте этого года. Согласно этому документу, помощь при рождении ребенка и по уходу за ребенком до достижения им трехлетнего возраста объединены в один вид – помощь при рождении ребенка. Кроме того, с 1 июля сумма не зависит от того, первенец это или нет. Государством установлен фиксированный размер пособия. Сразу же после рождения ребенка семье выплачивается 10 320 гривен. Остальная часть помощи, 30 960 гривен, распределяется на 3 года по 860 гривен ежемесячно. Российская же семья сможет получить материнский капитал только на одного ребенка и один раз. Учитывая российские реалии, новость о материнском капитале расстроила жителей Крыма.
Не устраивает, конечно, да, хотелось бы, чтобы что-то спонсировали, какие-то давали средства.
Я считаю, что лучше как при Украине, конечно, потому что новые условия не очень выгодные.
Потому что ребенок растет, ему нужны деньги с первого дня, а не с 3 лет, как написано, будут выплачивать.
С 1 января 2015 года будущие мамы Крыма, получив сертификат на сумму почти в 500 000 рублей, столкнутся с тем, что обналичить эти деньги можно будет только через 3 года. И то крайне проблематично. Имея на руках бумагу, которой невозможно расплатиться в магазинах, молодые мамы оценят такую заботу о детях со стороны Российской Федерации. Анастасия Остроушко, Крым.
Вільній Україні вільне небо. Акцію протесту під Кабміном провели автомайданівці разом із працівниками авіакомпанії. Вони виступають проти монополії на ринку авіаперевезень. Як відомо, 13 листопада було зареєстровано новий порядок отримання прав та ліцензій на експлуатацію повітряних ліній України. Кажуть, фактичним володарем контрольованого повітряного простору України стають міжнародні авіалінії України. Протестувальників слухала Лана Маяковська.
З самого ранку під Кабінетом міністрів України пікетувальники, автомайданівці та працівники авіакомпанії виступають проти монополії на ринку авіаперевезень.
Ми остання авіакомпанія, яка на сьогоднішній день зайшла на ринок України і намагалась поставити тут роботу. Нас затримали з заходом на ринок. Стоять підготовлені нові літаки Аербаси, які ми не можемо завести в Україну.
Кілька сотень громадських активістів та представників авіакомпаній вимагають змінення умов виходу на ринок авіаперевезень в Україні, а також проведення люстрації, зокрема новому голові Державіаслужби Денису Антонюку, який, за словами активістів, лобіює інтереси компанії МАУ.
Ретельну перевірку прозорості та фінансової ефективності приватизації компанії МАУ, а також її фінансового стану взагалі. Це, звичайно, негайних змін керівництва Державіаслужби та директора міжнародного аеропорту Бориспіль, тому що ці дві людини, по суті, є самими корумпованими людьми в цій сфері, які, на жаль, також гальмують розвиток авіації.
Активісти кажуть, що після банкрутства Аеросвіту авіакомпанія МАУ стала монополістом на авіаринку України. Їй дістанеться переважна більшість напрямків. У зв'язку з чим працівники авіакомпанії побоюються втратити робочі місця. До учасників акції вийшов представник уряду, якому вони передали своє письмове звернення з вимогою зустрітися з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком.
Самое главное, политика авиационного транспорта в области управления рынком авиаперевозок, созданием экономических, будем говорить, составляющих этого рынка должна находиться в руках министра инфраструктуры.
Відомо, що це вже не перша акція протесту. Раніше активісти пікетували Міністерство інфраструктури України. Втім, безрезультатно. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Гонитва за субсидіями. З 1 жовтня в Україні діють нові соціальні норми споживання комунальних послуг. Відтоді ж введений новий механізм розрахунку обов'язкового платежу. Він визначається індивідуально для кожної родини і залежить від її доходу. Аби оформити таку допомогу, необхідно зібрати ряд документів і звернутися в районне управління соцзахисту. Термін оформлення до 10 днів. Якщо встигнути оформити субсидію до кінця року, її зарахують з початку опалювального сезону. Тобто зроблять перерахунок за попередні місяці. Нагадаємо, право на субсидію мають малозабезпечені родини, сукупний дохід яких менший за прожитковий мінімум.
Визначається платіж в межах норми, який порівнюється з цим обов'язковим платежом, що розрахований. І якщо є різниця, якщо платіж в межах норми перевищує цей обов'язковий платіж, тоді людина має право на отримання субсидії.
Wi-Fi у столичній підземці наповну запрацює вже наступного року. Київська мерія підписала договір із інвестором. Окрім безкоштовного інтернету, усі вагони і станції обладнають відеокамерами, управління якими здійснюватимуть правоохоронні органи. Це була одна з основних умов договору. Інша – це прямі нарахування до міського бюджету. Окрім 100 мільйонів гривень самого проєкту, інвестори перерахують понад 10 мільйонів до бюджету міста. Для пасажирів такий сервіс безкоштовний і на вартість проїзду не вплине.
Это каждая станция, все 54 станции, все тоннели, все вагоны, переходы, все будут иметь Wi-Fi, причем Wi-Fi бесплатный.
Первый этап – это Wi-Fi, и потом у нас какая-то план, чтобы сотрудничать вместе с существующим мобильным оператором, чтобы запустить еще дополнительные услуги.
Більше інформації шукайте на сайті соцкраїна.ком. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.